У ніч на вівторок, третє лютого, російська армія вчергове масово атакувала цивільну інфраструктуру Сумщини. Влучання зафіксоване по житловому сектору в Конотопській та Сумській громадах. Більш детальніше про наслідки ворожих атак, постраждалих та проведені роботи з ліквідації розповів речник Головного управління Де Ес Ен Ес в Сумській області Олег Стрілка.
Влучання було по дев'ятиповерховому житловому будинку. В результаті атаки в одній із квартир на четвертому поверсі спалахнула пожежа. Співробітники Де Ес Ен Ес негайно прибули до місця влучання. Працювали ми в декількох напрямках одночасно, а це і гасіння пожежі, і проведення евакуаційних заходів. Було дуже сильне задимлення, тому ми виводили людей із небезпечних середовищ. Загалом було евакуйовано сімнадцять жителів даного будинку, серед яких восьмеро дітей. Діти були налякані, знаходились на верхніх поверхах, було дуже сильне задимлення. Наші рятувальники виносили їх на руках. В окремих випадках потрібно було використовувати рятувальні капюшони для того, аби діти не дихали токсичними продуктами горіння. Саме в тому проміжку, коли проходили евакуаційні заходи, ворог повторно наніс удар по тому місцю, де працювали рятувальники. Обійшлось без травмованих і без жертв. В такому режимі ми працювали по місту Суми орієнтовно до п'ятої години ранку. Абсолютно всі осередки горіння вдалося ліквідувати. Цієї ночі також удари ворога були нанесені і по Конотопській, і Сумській громадах. В даному випадку влучання були по житловому сектору, по нежитлових будівлях, а також по навчальних закладах. Всі осередки горіння ліквідовано. Відомо, що саме в Конотопському, а також в Сумському районах на місцях влучань виявлено трьох травмованих громадян.
Усього до ліквідації наслідків нічних прильотів було залучено одинадцять одиниць спецтехніки та сорок три чоловіки особового складу Де Ес Ен Ес в Сумській області.